Фармадол. Забудь про головний біль.
Чоловіча кухня.
Так.
Ці руки в рукавицях нічого, крім як корисного на кухні, не робили.
Да. Ці руки нічого не крали, а це очі, які не бачили, як ці руки щось крали. Правильно я казав щось? Так, сьогодні, друзі, у нас деруни.
Деруни.
Вчора ми думали, гадали редакцію, що ж будемо робити. І тут, опа, сконцентрувалися на Юрії Горбунові, тому що Франківщина, його мала батьківщина,
Край, мій рідний край,
Не край, чарівний край.
край,
пісенний край, завзяття і
Кстати, і труда.
і буття.
труда. Деруни в нас.
Ти моя любов, ти рідна матінко, батько, моя земля.
Деруни в нас на Івано-Франківщині, Людочка, у вас на
Ну, у нас кажуть,
Гуцульщина, Вижниця.
Чернігівщині деруни, так?
так, ну кажуть, деруни або бабуся казала пляцки. Давай зробимо пляцки.
От і в нас, кажуть, пляцки. І тому в нас колись це вулиця називалася Новгородська, був заклад, який називався Пляцкарня.
Пляцки.
І цей заклад є до сьогоднішнього дня.
О.
Так його і називали – пляцки. А пляцки робляться дуже швидко, дуже гарно. Звичайно, картоплю натирають. В нас, до речі, на Полтавщині, ми сьогодні згадували Полтавщину, чомусь деруни роблять от такими на великій терці. Вони такими великими шматками.
Угу.
Напевно, це від того, що і самі вареники там великі, або галушки, яких називають.
Юрчик, уже не три, уже натерти. Я пропоную натерти, вже додати.
Боже, вона навіть потемніла трошечки.
Хочеш? Вона трошки потемніла, нічого страшного.
Ну, давай я пару терочок ще зроблю.
Ну давай, у кого не темніше, друзі? У всіх темніше, а щоб не темнішало,
Щоб не темніше, є секретики.
Треба висвітляти треба.
А як висвітляти або як зробити так, щоб не потемнішало?
трошечки додати лимонного фрешу, і не страшно це буде, не будуть у вас кислі, по-перше, деруни, тому що після термічної обробки ця кислість трошечки спадає.
Ой, ой.
Більше того, кислинка надає більш відчутного смаку дерунам, і колір також не буде змінюватися. Ось воно буде трошки світліше.
Але ти знаєш, що не лише можна лимонним соком позбавити картоплю чорноти.
Нічого страшного. А чим ще?
Може, ще є інші секретики, варіанти.
Ну, які?
У нас ну, зараз дізнаєшся. Ми спеціально там
Давай ще отак. Ох, дивися, бачиш, як
А, ну давай.
цілу історію розробили.
зразу відрізняється все. Ну і, звичайно, в дерунах є ще дуже важливий момент, який ми дізнаємося після того, коли
Калапуці.
Як ми
побачимо сюжет про те, що треба робити, щоб картопля не темніла.
почорніли.
Деруни – ідеальна страва. Готується легко, швидко, а в результаті всім смачно. Здається, що цю страву не може зіпсувати ніщо. Насправді може картопля, яка чомусь темніє. І хоча така картопля зовсім не шкідлива, вибагливі господині знайшли методи, як це виправити.
Для того, щоб деруни мали гарний колір, необхідно в натерту картопляну суміш додати 1 столову ложку сметани чи будь-якого іншого кисломолочного продукту. Або, як варіант, додати до неї трохи гарячого молока. Врятувати від почорніння ваші деруни може і сира цибуля, яку теж потрібно натерти разом із картоплею. Ріпчаста додасть вашій страві ще й аромату. Та головний секрет у тому, що під час приготування дерунів не потрібно зволікати. Натерту картоплю треба швиденько обсмажити, поки вона не встигла окислитися при взаємодії з повітрям.
Так, кулінарні лайфхаки працюють. Ми картопля перетерта, додаємо перетерту цибулю, абсолютно всю, яка тут є. Ну і як ми вже говорили, що в дерунах або в пляцках, як в нас їх називають, їх використовують різні. У нас недавно заклад в Івано-Франківську відкрився. Там роблять от такий дерун на всю пательню, здоровенний.
Ого.
Зверху накладають м'яса, грибів, різних приправ і зверху ще посипають зеленню. І отак прямо в гарячій пательні подають.
Прикольно.
Називається деруни. Я питаю, скільки там іде на порцію? Вони кажуть, один. Я кажу, о, давайте, щоб було небагато. І вони приносять цю таку бадягу. Це реально його можна і закручувати, все що завгодно робити.
Ну, але смачно це.
Смачно, неймовірно, але ти переїдаєш навіть цим одним, тому що пательня величезна і...
Угу. Слухай, ну стільки вже варіантів і в горщику деруни там з білими грибами перевішені, із якої, і там з м'ясом.
Так, грибочки.
Бачиш, ти вже кажеш, дерун на пательні зверху, як піца, там з м'ясом і з овочами.
Ну, насправді, із давніх давен, як стверджують наші книги про кулінарію або кулінарію, до речі, так і не з'ясували, як правильно.
Кулінарія.
Ну, кулінарію російською, кулінарію можна
Кулінарія.
Кулінарію українською, так, згоден.
українською, да. Угу.
Тут ще надзвичайно важливо, який соус подається. Ми сьогодні робимо білий соус з грибами. На Івано-Франківщині грибів завжди багато, використовують в основному білі або опеньки, і тому все, особливо осінню, що є на нашій кухні, все пов'язано з грибами.
Угу. Ну, звичайно.
Угу.
Руслан так сміливо.
Так, та я просто одночасно контролюю процес для того, щоб ми дві справи робили на плиті, тому що одна плита у нас для підсмаження дерунів, інша у нас для соусу, про який ти говориш, правильно?
Так, соус у нас, в соус можна використовувати. Будемо в соус використовувати чесник? Чи є ще сьогодні плани? Сьогодні ж четвер, да?
Ну, слухай, часник – це must have, да, для дерунів.
Треба працювати.
Ну, це на смак, знов-таки. Я б сьогодні не додавав, ну, ще гості сьогодні будуть і далі, але ви ж додайте собі, коли захочете. Ну, хочеш, Люся, часник, що ти на мене дивишся так?
Та ні, не треба. Не треба.
Рецепт бачите на екрані. Я одночасно роблю соус сметанний, друзі. Дивіться, беру просто сметану, сюди трошки нарізав зелені, гарно такий кріпчик і петрушка, трошечки посолив і духмяного перцю додав. Все, в принципі, готово.
А я ріжу гриби.
Да. Тут ще питання чоловіча кухня, да? <laughs> Як назвати дует, да? Ми ж прізвисько Сеня там буває, Юра то Юра. Таке. Дует Сінюра.
Сіньора?
Або панди.
Або русоюр.
Ні, ну таке. Ну, пандюра теж може бути.
Русою.
Слухай, ну а Тебе в дитинстві якось прізвиська були? До Горбік, Гарбушка.
Урі, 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 Урі.
Урі?
А чи Урі?
Ні, Горбуша було в школі, але це чомусь всі ржали, коли ми по географії говорили, це річка така, така, і основний вилов риби там Горбуша. Всі завжди поверталися і ржали.
Горбі. А, ні, то Горбачов Горбі.
Але в дворі мене всі називали Урі. Так мене брат назвав. І ну, Урі, Урі, так воно і зараз лишилось.
Ну, прикольно.
Деколи друзі дитинства дзвонять, там, Урі, ну що ти там? Да нічого, готовий.
А лайливо дуже так щось було таке?
Що?
Лайливе таке щось.
Ні, лайливого не було. Урі мені подобалося, в принципі, нормально.
Урі.
Або ще казали, ще в такому ранньому дитинстві, то сусіди казали Юрчик-шкурчик.
Ой,
<laughs>
Юрчик, Шкурчик.
Да.
Юрка, покажи шкурку. Ну, то таке.
А ти?
А я, ну, у мене завжди
На що і показувати, і нарізати треба і засмажити.
А ти?
Сенічкін, Сінічкін, Птічкін, Яїчкін, як завгодно. Я озирався на кожне.
Да? І ображався?
Серйозно, так?
Ні, та я звик, то що. Це ж весело.
Ні, дивися, на прізвисько ніколи не можна ображатися, бо як тільки ти починаєш ображатись, воно відразу
Та ну ти що?
Одразу
починає клеїтися, і
Да.
прилипає, так, і ще й гірші варіації, так.
все, і тоді вже точно буде. А так ти не реагуєш, нікому не цікаво, і тому...
Ні, але з іншого боку, спочатку ти можеш ображатися, ну, типу, як це таке? Воно до тебе липне, а потім ти стаєш тим, як тебе називають.
Так воно липне з якоїсь причини. Або хтось, якийсь хуліган це придумав, або ти щось таке зробив, що потім після цього тебе почали так називати. Тут
Так, процес у нас пішов, пішов, пішов. Коротенька пауза, і будемо впродовж ефіру показувати, що у нас в результаті виходить.
А ви...
давай.
Дерунчики за вашими рецептами також будемо стежити.
Плити. Воно по
Та, звісно, плита, Юр, ти що...
краям не цей.
Але ви бачили, що за кадром. Ми бачили на Ютубі, за трансляцію одночасно йде. Одне в одному радимося. А ще перевертати, а ще перевертати. Та ні, почекай, ще має бути скоринка.
Та хочеться, щоб було гарно, знаєш.
А може, а я правильно це зробив? А я то не... Коротше кажучи, колективний продукт деруни.
Ще лишай, Юр, зі скоринкою. Треба, щоб було зі
Ну от, бачиш,
Юрій Миколайович.
скоринкою, тому що зарано.
дивися, звідси воно сильніше, не зарано, нормально. Я трошки посунув їх тепер.
Зарано піднімаєш.
Знаєш, для презентабельності подаєш тільки той стороною, яка краще підсмажилася, а низ не показуєш.
А я ж то їсти буду.
Що ви старого шаурмятника вчите? Звичайно,
Ку-ку,
Що?
я знаю, як це.
ку-ку, я їсти то буду, щоб зі скоринкою було, щоб хрустіло.
<laughs> Люди, та ми для тебе тут готові, я не знаю як.
Дивіться, друзі, ну тут ще в тісто додали трошечки крохмалю, ну це
Ти що?
Ой.
такий рецепт. Знаєте, є деруни, які трошечки тягнуться, але зауважимо, за рецептом Горбунова і оцих гуцульських пляцків, да, ти як ти кажеш, да, жодної ложки борошна немає.
Пляцки.
Там основа тільки оце картопля, сіль трошечки, трошки перцю, да, і крохмаль ми додали, ну це буде консистенція відповідна.
Крохмалю, мені здається, трошки передали. В нас можна було 2 столових ложки, але в нас його трошки більше. Ну, не страшно, бо картопля крохмал і це крохмал не дуже корисно.
Так я про це і кажу.
Але
А у нас на Дніпропетровщині, знаєш, як робили, це ти натер на дрібну тертку, а у нас робили так. Спочатку брали картоплю, чистили, клали у воду, крохмаль розчинявся, і зайвий крохмаль пішов.
великими такими, да? Угу. Ну, у нас це теж роблять так само.
Так, диви, диви, що далі. Оце чим менше крохмалю, тим краще, тим хрумкіше будуть деруни. І не давали жодного борошна, от просто так от клали, і вони просто так хрумтіли, просто чули усюди.
Їли на Дніпропетровщині, а чули на Франківщині.
Ну і соус. Ми додаємо з Русиком сьогодні звичайні шампіньйони. В нас на заході це білі гриби.
Біля РБ.
Угу.
Причому зараз осінню, коли їх збирають, вони можуть бути свіжими.
Ага.
Потім зимою це сушені, тому що все, що тільки можна, на спеціальні такі сушки над плитами або просто на нитки насаджують і обов'язково їх сушать для того, щоб всю зиму користуватися грибами.
Або закриті, консервовані.
Ну і, звичайно, якщо до пляцків нема соусу з грибами, то це такі собі, то не пляцки, то лже-пляцки. Це має
Або.
<laughs> Боже, пляцки.
бути все-таки з грибами все.
Коротше,
А ще з білими грибами, не шампіньйонами, знаєш?
І я от не дуже люблю, знаєш, є варіанти, це в центральній Україні люблять робити, коли середину
Які?
в центрі України, в центрі
начиняють м'ясом.
От ти знаєш, от я
В
України, в
теж, я настільки
центрі.
центрі України.
звикла, що деруни мають бути дерунами без м'яса, що я знаю, от я не дуже люблю, то вже
А є таке, що всередині прямо м'ясо. Не зверху, не знизу, а
Ну, так і
не деруни.
всередині. Як начинені.
робили на Дніпропетровщині.
Вони великі, начинені м'ясом.
Ой.
Мені здається, це вже інша страва. Це просто якась смажена...
Ні, це деруни з начинкою.
Ну, це вже інше, так.
Просто викладаєш дерун як дерун, зверху трошки фаршу і накриваєш знов-таки оцею натертою картоплею.
Ну дивися, оці можна знімати. Дивись.
Давай, ну, то на серветку. Друзі, у нас зараз продовжиться з Горбуновим процес приготування дерунів. Будемо випробовувати на Людмилі Григорівні, що воно вийшло в результаті.
В тебе на вечір які плани сьогодні? <laughs> Ти звільний вечір про всяк випадок.
А ти про що? Ти про часник чи що дерунів так багато буде, чи що? Чи ви туди щось підсипали, що ви мене питаєте, чи звільнила я вечір?
А у Люсі крутий гість. А ну давай розказуй.
У мене крутий гість, тому що ми будемо говорити, дорогі колеги, знаєте що? Про те, чи болять кістки на погоду, чи болять суглоби на погоду.
Давай на мене не дивитися, а на Горбунова дивитися. Давай. У тебе крутить?
У вас крутить ноги, там кістки на погоду, суглоби, чи ні?
Красивий? На погоду? Ні, не крутить.
Не крутить?
Ні, а у вас крутить?
А у тебе крутить?
Боже, з ким я зв'язався? Ейджисти.
Давайте, це до іншого лікаря, те, що у мене крутить, давай розказуй більше. Зараз
Так?
Ти будеш згадувати
їмо.
Мені цікаво, коли я.
цей день.
Вже я ледь не зламала язик, поки я російською намагалася говорити.
Все, дивіться, коротше кажучи, друзі, у нас склався
Це правда.
Та про...
дует з Горбуновим, ми вже скуштували трошки за кадром, що маємо перевіряти смак.
Ну, давай, давайте вже.
Коротше, Горбунов не досолив деруни, а
А Руслан пересолив соус. І тепер це все гарна
я трошечки...
Яка гармонія вийшла?
гармонія.
Ну, давайте.
Дивіться, значить, дивіться, трошечки сметанки додав зелені, гриби підсмажив, а потім додав трошечки сметани, як має бути.
Недосолено пересолене.
Дивіться, да, і воно компенсувало одне одного.
Недосолено пересолене.
Ось.
Ну, бачиш, все-таки оце петелька-крючочок, воно працює,
Клас.
Ну, звісно.
бачиш?
Ось, отак от. Я вважаю, що естетика теж має бути на тарілці. А я просто пам'ятаю, що саме в такий спосіб виклали мені деруни, коли я був у Ворохті.
А в нас так не викладають, бачиш?
Вже пів програми ти
Ну, я у Ворохті.
В нас викладають, і, по-перше, деруни не так викладають, їх
викладаєш той соус. Давай вже пробувати, ну.
Я знаю.
викладають отак напівкільцями по колу.
Подивися.
А оце такий художній.
А соус обов'язково збоку, щоб ти сам його міг накладати на дерун так, як потрібно.
Давай, тримай, Люсь.
Людочка, смачного, побачимось завтра.
Миколаєвич, ти як сьогодні у нас провідник в свою рідну Гуцульщину, Франківщину, так?
А ти не хочеш взяти теж виделку, і ми з двох боків отак візьмемо?
От, коротше, жодної ложки борошна. Трошки додали крохмалю, хоча якщо крохмальний сорт картоплі, цього буде достатньо. Що ти кривишся? Що ти кривий?
Люда,
Хто кривиться, той не п'є. Не.
зроби вигляд, що це смачно. <laughs> Що не так?
Ні, воно реально смачно.
Але соус треба трошечки розтерти, тому що реально соус солоний, смачний, дуже смачний, але трішки Ну давай, ну давай,
Дай я потримаю тебе за шию.
Отелло.
спробуй, ану спробуй.
Ні, ну все одно.
Отелло, дороби свою справу.
А я вам скажу, все одно, у нас дерунчики вийшли от, у виконанні Юри, вони трошки хрумтять, а оцю хрумкість дає саме крохмальний
Так це гарно.
А у тебе реально недосолені.
Ну, не досолені, це правда.
склад.
Але разом.
Ну, це мій принцип. Краще досолити вже в походу. Хоча колись, будучи в мішленівському ресторані, один із клієнтів попросив сіль і був скандал.
Дивися. Супер.
Тому що, виявляється, мішленівський кухар сам знає, скільки треба солі.
Угу.
Якщо ви просите досолити, пані Людмила, просимо покинути наш заклад.
Ні, дивися. Дивися, якщо якраз небагато соусу, то супер. Якраз просто дуже збалансовані тоді виходять дерунчики.
Я вам більше скажу, природа все придумала за нас.
Це вже другий.
В кожному продукті природи є стільки солі, скільки потрібно нашому організму.
Абсолютно точно. А з організму її треба виводити, особливо зайву.
Але...
А ви прям це робите, да?
А ми прям це робимо.
Ви прям все не солене їсте.
І думаю, що наші деруни сьогодні багатьох надихнуть
Ой, як смачно.
Ну давай.
тіктокерів на якісь мелодії, на якісь звуки, в яких вони будуть використовувати наші деруни.
Давай. Да.
Наш
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.